В коридорі, як вони йдуть, зняти. Тому чи можемо ми одну
Обов'язково пізніше.
Зараз ми знаходимося на корпусі, де утримуються неповнолітні, взяті під варту та засуджені, які скоїли злочини. І в даний момент ми бачимо зелена кімната. Це спільний проєкт Генеральної прокуратури України та Державної кримінально-виконавчої служби.
Стасюком в камері.
Власне, це кімната, де саме відбувається діалог психолога із підозрюваним або особою, взятою під варту. В сусідній кімнаті знаходиться слідчий або прокурор. Це для того, щоб дитина не відчувала себе у в'язниці, щоб не відчувала себе покинутою і в якихось таких страшних умовах, як це можливо на люди уявляють собі, як виглядає, наприклад, в'язниця. Бо це, ну, перше, не в'язниця, це слідчий ізолятор, вони тут всі ще не засуджені. Ну і намагаємося створити їм умови, де б їм було б морально і психічно легше знаходитися. Для неповнолітніх створені всі умови, щоб вони відчували себе в достатньо нормальних умовах. По-перше, це ну, триразове харчування, школа, вони відвідують школу, вчителі до них приходять. Дозвілля, що вихідні ними займаються інспектори, в будні дні також релігійні організації, громадські організації, психологи, соціальні працівники. Ну, тобто вони реально чимось постійно зайняті і ними займаються. Також патріотичне виховання, що дуже доцільно в даний момент, особливо до деяких категорій.